Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну ось, ви на каналі Валентина Інгульського, і я вибрав час і вирішив дещо показати. Ну, трохи тут зараз воно все в розібраному стані. Як я показував той раз, я поставив тут карбюратор е, П З двадцять два. Маю поставити до нього ще масляний фільтр. Все в процесі. Але справа не в цьому. Все, все роблю потрохи. Хочу показати. Ось я агрегатував е, рідну сажалку моторсічовську. Як ви бачите, дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ну, так я дивився по її стану, вона працювала мало, але є. От що хочу показати, це я її закріпив. А тепер подивіться, це я за кермо беру. О, бачите, дивіться. Отакий є люфт. Ну, відповідно, о, відповідно, якщо прийдеться працювати з нею, вона буде ще вібрувати, то, ну, трошки незручно буде. І от що я зробив. Ну, моя тяга ТІМ. О, вона тут зроблена, тут вона має стояти. Що я зробив? Я ніколи не люблю кардинально вмішуватися в роботу механізмів. І стараюся їх не різати, лишнє не доварувати. Ну, так як тут о, і стояли корпуса, то видно чотири болтики, це все рідне, воно зажате, все було, що я зробив. Я взяв такі кутнички, врізав, отвори посверлив і зробив з десятки отакі чотири тяги чи стійки, ну неважно. І тут приварив пластину. О, ну, це я не кріпив, оце я вам показав, який люфт є, е, коли без цієї тяги. Зараз я вам покажу, закріплю, подивитися, як воно. Ну, от, як ви бачите, зажав. О, ну все я ніяк не зберуся зробити тут з наконечниками, які на пальцях таких. Але з часу зроблю. Ну, просто ще треба, щоб вся, все навісне якось агрегатувалося однаково. Тут трошки прийшлося е, дисковий підгортач я ставив отой. То в мене тяга була закріплена тут. О. А це здвинув трохи сюди і так зробив. От тепер ми подивимось. Дивіться. О. Я нажимаю рукою, о, піднімаю. О.
І люфту нема ніякого. Я так думаю, буде набагато зручніше. Теоретично воно ролі не грає. Копалка, я б не сказав би, що тяжка. Мені що здивувало те, що е, все навісне, яке випускається рідне до Мотор Січа, от іменно коли тут стоїть рідний двигун, воно практично не потребує довантаження ніякого. Тобто воно більш-менш збалансовано, плюс-мінус, трошки туди, трошки сюди можна. Ну, але мене інше дивує. Я схожою копачкою мав справу, коли починав копати. У мене була полтавська ця е, одноексцентрикова, вона дуже схожа по конструкції, звісно, слабіше зроблена, бо тут я дивлюся, метал капітальний. О, і все воно зроблено з такого металу, що ні ламатися, ні гнутися не може. Мене інше дивує. Якщо подивитися е, на хід ножа, о, ну тут треба трошки підняти, щас минутку. Ну от. Буквально підняв ззаду колесо, там е, чуть-чуть більшу підкладку. Що я хотів показати? От дивимося на ніж. Як ви бачите, на око майже і так само грохот. Ви бачите? О. Ну, я поставив, е, взяв штангеля, кутничка, і що я вирахував? У мене хід, виходить, ножа шість міліметрів, хід грохота десять міліметрів. Ну, на моїх копачках такого не було. На моїй копачці, яку я робив до М Т З, до цих всіх своїх китайських мотоблоків, у мене хід ножа був е, в районі дванадцяти міліметрів і хід грохота десь в районі тридцять два — тридцять п'ять міліметрів. Що воно тут скаже? Ну, незрозуміло. Ну, я не знаю, я дивився відео, я телефонував своїм знайомим власникам моторсічів. Ну, всіх відзиваються гарно про цю рідну моторсічовську копачку. Ну, мені, звісно, оцей го, отут в цьому місці, воно, ну, якось, якось, якось так трохи мені здається, що цей тут зазор є. Чи це треба доварувати його, щось зробити? Ну, не знаю. Не хочу робити, поки не зробив випробування. Зроблю випробування, або я її дороблю, або я зроблю таку, як в мене була на М Т З. З можливістю регулювання глибини копання. Бо що я ось поставив, як ви бачите, дерев'яшки підставив, під колеса підставив, це все. О. Теоретично в нас глибина копання у нас виходить от зараз в районі шести сантиметрів.
Ну, ще можна е, заглибити, підняти колеса ще трохи вверх. Що воно дасть, не знаю. Ну, теоретично шість сантиметрів хватає, але щось я так звик, що в мене повинні копачки копати до десяти сантиметрів. І регулювання повинно бути е, елементарне. Тобто глибину я від десяти до чотирьох, навіть до нуля е, на своїх копачках елементарно регулював. Тут же ж нічого не виходить. Тут у нас все зроблено так під стандартну глибину, і яка тільки регулюється, трохи можна регулювати е, колесами. Ну тут також кут е, вже не ахті. Ну, побачимо. Я ще з ними не мав справи, не можу давати е, якийсь висновок, не випробувавши його. Ну, єдине, що хочу сказати, зроблена вона на совість. Грубий метал. І я так думаю, що вона витримає все. Ну, до цього часу якось витримала. Ну, попробуємо. О. Так що будемо бачити, що воно скаже на роботі. Зараз оце вже я вже зробив тягу ТІМ. Все, у мене вже це теоретично будемо рахувати, що мій мотоблок, Мотор Січ готовий до роботи. Залишилося сюди поставити фільтр. Я хочу поставити масляного фільтра, бо повітряний фільтр він мені... Ну, нема в мене до цих бумажних фільтрів довіри. І фільтр для Мотор Січа коштує триста гривень, бумажний елемент. Це так, один сезон відпрацювати і викинути. О. І то не, невідомо, як він буде працювати. Одні кажуть, що хорошо, другі кажуть, пройшовся кілька рядків картоплі. А ви знаєте, що коли ще нормальна погода, нормально копати, то нічого. Якщо буває вітер в спину дує, і ти починаєш копати в пилюці все, ця вся пилюка летить вперед на двигун, він це все, цю всю, е, весь цей порох їсть. То я так е, думаю, що якщо я вже поставив китайського карбюратора, то я можу і поставити китайського масляного фільтра. Ну, вже на грані я вже визначився, все, ви бачите, що тут обрізав вже повітряний фільтр, який тут стояв, і тут маю приварувати вже кріплення для того фільтра. Бачите, зняв бензобак, бо якщо тут прийдеться варити, щоб не було ніякого бубух. Ну що, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте свої поради, діліться досвідом. Ми переможемо. Слава Україні!